Мають наукову складову, це ті роботи, які мають практичну реалізацію і потрібні вже якомусь певному підприємству чи певному сегменту на регіональному рівні. Ну і вже у нас була перша зустріч, Яна Вікторівна може доповнити. А минулого четверга ми зустрічалися з представниками департаменту освіти і науки і з представниками департаменту регіонального розвитку Чернівецької обласної військової адміністрації в контексті того, щоб вже в червні зробити першу зустріч із підприємцями, які зараз перебувають в регіоні, запропонувати ті ідеї, які є в університеті, практичні, які будуть важливі для регіону, будуть важливі для того, щоб покращити ефективність роботи цих підприємств, можливо, надати якісь консультації чи допомогти розв'язати ті чи інші наукові проблеми, ну і поділитися досвідом щодо реалізації тих проєктів, які університет виконував саме для господарства в контексті важливий. Я думаю, що ми в червні зробимо першу зустріч, от таку спільну за підтримки обласної військової адміністрації, департаменту освіти і науки. Це було б дуже добре і для наших науковців, щоб спрямовувати напрямки наукових досліджень для тих проблем, для вирішення, які вже потрібні, не ті проблеми, там, які через 10-20, а то більше років, а ті, які вже потрібні для відбудови розвитку регіону нашої країни. І це дуже важливо, я надіюсь, що ми продовжимо.
Да. І більше того, ми не просто при департаменті освіти, ми керуємо коордираду, але ми залучаємо її, це буде присутній на цій координаційній раді, де буде бізнес, ви як представники, і кого ми ще підтягнемо інтелектуальної еліти, релокований бізнес, голова військової адміністрації і структурні підрозділи. Що ми не намагаємося заключити все на собі, ми даємо можливість, ми хочемо зацікавлені в максимальному розвитку області, а ваші ідеї якраз на це спрямовані. Тому наша задача плацдарм для вас, це буде регіональний розвиток, це буде релокований бізнес, це буде голова військової адміністрації, він вже погодився, тому що йому дуже цікаво, він правда прочитав, бо він мені підкреслив і кидав на WhatsApp, що особливо йому, ну, було б дуже круті ідеї, якби потужно, що організували таку зустріч.
Я бачу.
Тепер я знаю, що область не пасе задніх інновацій. Просто кожну інновацію треба підтримати і про кожну інновацію необхідно знати. Тобто тут, скажімо, вже так на 100% потужну співпрацю відсвяткуємо в червні, коли реально у нас вже буде ця, ну, червень зараз, тобто десь середини червня, де у нас реально буде зустріч, і ми де зрозуміємо, що релокований бізнес, що ми можемо пропонувати, що ви, і от реально в практичному, тому що ви всі зрозумійте нас правильно, ми точно не хочемо, у нас паперової роботи дуже багато, не хочеться засідання заради засідання, не хочеться дати плацдарм для комунікації інтелектуальному потенціалу області.
Важливо. Я думаю, що Івана Валерійовича.
Максимально.
Задоволена, тому що це би було хорошим майданчиком співпраці, тому що є ідеї в науковців університету. Хочеться от в рамках діяльності ради відмітити, що в нас в університеті діє грант молодих вчених, де подаються молоді науковці своїми пропозиціями. У нас є трошки всередині проблеми з цією грантовою, але ідея в тому, що ці ідеї зароджувалися в стінах університету і далі ми могли їх розвивати на рівні регіону, на рівні України. І погоджуюся, підтримую попередніх спікерів про те, що соціально важливі проекти, вони
Тобто фінансується не людина, а сам проект.
однозначно. Заявка подається тематиці і виграє тематика, не виграє науковець, виграє група науковців чи один, це не важливо, виграють теми, актуальність дослідження і наскільки.
Угу.
Хочеться сказати, що наш ось грант, Андрій Петрович вже знову готуємо розпорядження, будемо з понеділка запускати на цьому, не до понеділка, ми починаємо вже на цьому тижні.
На цьому тижні.
Запускаємо даний грант, і оголошення буде серед молодих науковців. Подати свою ідею, і цю ідею в стінах університету готові підтримати. З Радою молодих вчених хочеться сказати, ми сьогодні цілою командою завітали, і для мене це дуже дорого, тому що все, що було сказано, тільки за допомогою команди. Від пані Віталія, пан Микола, Ірина, Яна, пан Борис, це питання ще наше, яке в будь-який момент Юрій Богданович, можна питання, можна пораду.
Я більше скажу про Юрія Богдановича. На нього хоче познайомитися персонально з Юрієм Богдановичем наші колеги з Хмельницька.
Так.
І Юрій Богданович, ну вибачайте, ну тут ви у нас як родзинка, на вас їдуть познайомитися і ваші розробки в STEM освіті після презентації Юрія Богдановича в міністерстві, де дуже колеги зацікавилися і хочуть, тому ми теж знаємо ваших титанів.
Ні, це не так просто. Так. Тому хочеться сказати, що командна робота, пропонуємо ще також підтримку тим молодим науковцям, які подадуть грантову заявку. Вони будуть вперше знайомитися із аспектами заявки, як її будувати, як її правильно писати. І Радою молодих вчених ми зробимо майданчик для того, щоб супроводжувати цих кращих заявників, які переможуть, щоб підготувати на інший рівень.
Супер.
Тому ваш майданчик, за який ви зараз говорите, що ви готові створити той майданчик, що будуть генеруватися ідеї, ті ж самі ідеї ми можемо далі підтягувати під проєкти, які будуть оголошені в ОВА. Тому, я думаю, у співпраці ми далі будемо розвиватися і створювати майданчики для підтримки молоді, молодих вчених, нехай реалізується практично, не залишається тільки на бумазі, не залишається тільки в публікаціях.
Супер.
Так? Нехай молодий вчений відчує, що він є важливий, він може соціальну значимість принести суспільству і державі.
Супер, повністю погоджуся з вами і особливо дякую за команду, бо моє величезне переконання, і мені здається, основна проблема українців, ви помітили? Пам'ятаєте той анекдот про пекло і про хто допомагає один одному вилізти, а хто топить? Це як негативний нюанс нашої ментальності. Мені здається, що ми так хочемо бути всі зірками, що забуваємо, що важливо, що команда передбачає плеяду зірок, а одна зірка – це про Путіна, а ми про це знаємо, що це неефективно. І мені дуже важливо ось цей ваш дух командності і розуміння. Тим більше, що ми показуємо, що в критичних умовах цей наш феномен волонтерства, незважаючи на такий негативний елемент нашої ментальності, ми здатні об'єднуватися заради загального блага. Що, у нас уже, да?
Просять без 15 хвилин.
15 хвилин.
Да. Колеги, ми готові стати цим майданчиком, і всі ці проекти, які ми озвучували, ви обов'язково війдете, тільки ваша готовність реально співпрацювати, бажати, давайте запити, що особливо, можливо, у вас є якісь ідеї, напишіть їх на папері, що першочергово вам для розвитку, і надайте нам, хорошо? Тобто я вам дякую, пані Олеся, тому що, певно, в руслі нашого такого хаосу, який, звичайно, що чітко регламентований, він має, але по суті він хаос, тому що ти день не можеш спланувати. Але завдяки вам, завдяки вашому приїзду, правда, ми сьогодні зустрілися, я ще раз переконалася і поставила собі галочку про необхідність вашого залучення, але мені потребується теж ваше бажання. Бо, правда, маю неприємний фльор, ось це, коли лобіюється виключно власні і особисті, я вам чесно кажу, по-партнерськи. Нас це не цікавить, ми не піар-агентство, ми не просуваємо певних особистостей, ми можемо просунути тільки ідеї, які дадуть загальне благо. А я думаю, що ви всі талановиті, розумні, ви самі себе уже робите і вже, скажімо, своєю тою ж соціальною роботою виб'єте своє місце в цих стінах або ширше дивимося, тому що, ну, хто як не ми, хто як не в теперішній ситуації.
Це чесно, це демократично і це правильно. Тому тут можу поаплодувати. <laughs> Перепрошую. Дякую.
Дякую, дякую вам дуже, друзі, колеги.
Дякую.
Можна я скажу?
Будь ласка, пане Юрію.
Посперечатися?
<laughs> Давай.
Давайте, нам це підходить.
Дивіться, я просто тут сидить, я так подивився, приблизно 5 мільйонів гривень щорічно, які ми заводимо в область, як молоді вчені, через гранти молодих вчених для університету, відповідно це ПДФО, відповідно це приблизно по 3-4 робочих місця на кожному проєкті, тому що це не фінансує університет і не фінансує напряму міністерство, це виборені гроші конкретними окремими людьми.
Угу.
І тому індивідуальна підтримка це не є просто піар, скажімо так, це є певна стабільність і певна, не віддяка, але це певна якась позиція, скажімо так, яка може підтримати, надихнути і в тому числі створити передумови для того, щоб окремі молоді вчені були більше зацікавлені в боротьбі за ці проекти, були більше зацікавлені. Я розумію, що це довгий ланцюг логічний, але він є і він працює. Так? І це осідає десь по дорозі, тобто це всі гроші осідають зрештою в області, ми навіть не купуємо нічого за межами області. І тут теж треба дивитися на це із цього боку певним чином. І я розумію, що кошти обмежені, дуже важко виділити певні стипендії чи, наприклад, певні можливості з обласного бюджету, якщо не вистачає там 4 чи 6, так? Але зрештою ми повинні теж думати в якійсь певній перспективі, в тому, що ті люди, які приносять конкретний результат в область, в тому числі, так, які приносять і замовлення, бо ці потім проекти переходять в замовлення для того ж бізнесу. Тому що те обладнання, яке я там роблю з ритм, воно все було придбано через якийсь проект, і вони було теж підтримані. Якщо це не може закуповувати область, якщо область, наприклад, не має власної програми підтримки досліджень для університету чи, наприклад, інших вузів, для локального бізнесу, так, чи спільної програми, так, можливо, або немає якогось бачення, наприклад, оновлення, ну, не знаю, там, аналітичних можливостей, ще якихось експортні можливості, і це не тільки молодих вчених стосується, але й дорослих теж, так? Тобто залучення або механізмів залучення молодих вчених, старших до якоїсь певної експертизи, яка може допомагати формувати напрямки досліджень, яка може формувати напрямки розвитку області так само, ну тут треба думати. І ці речі не завжди можуть виродитися в нашому середовищі і, ну, спонтанно, або навіть якщо ми будемо спрямовано працювати. Це часто
Юрій Богданович, а дозволите відреагувати? Дивіться, ми не проти цього, ми проти стипендії давати. Ви погоджуєтеся, що стипендії повинні бути певні критерії. Про те, що ви сказали, це критерії. Не захист кандидатської, вибачте, не захист докторської, це критерії. Це той здобуток, який ви, ну, завдяки своїм ви маєте, це ваш кар'єрний розвиток. А от ці критерії, які ви сказали, можливо, ви нам допоможете і з вами ось ту програму, яку кажу, ми запустимо, до прикладу, хоча б 5 талановитим науковцям молодим запустити стипендію, але запустити стипендію з тими критеріями, які ви сказали, не за захист дисертації, не за тих, кого подав там, до прикладу, університет чи інший вуз. А коли відповідно критеріям, ми розуміємо важливість, от те, що ви озвучили, ви фактично визначили критерії, так, залучення коштів, гранти, твоя активність в науковій сфері. Ми готові це підтримати, тобто, але з чіткими, знову ж таки, не за кандидатську. Я також кандидат наук і тим не менше ще раз собі переконуюся, що наукою треба займатися, наукою треба фанатіти і треба віддавати повністю себе і розвиватися в цьому напрямі. І що, наприклад, я зараз не роблю, чи заслуговую я стипендію, то, звичайно, не заслуговую. Тобто, і ключове, якщо війде такі критерії, ми готові подібне фінансувати. Тільки по критеріям, тільки здоровий глузд. Ви правильно говорите, так діють в кожній розвинутій країни. Но ми не можемо, і я вам не можу збрехати, що у нас є кошти. Повірте, наприклад, Львів виділив на галузь освіти 100 мільйонів. 100 мільйонів через програму. Запитайте, скільки у нас виділили. Тому що голова і вся система дуже жадні. Правда, ми маємо говорити про дотаційну область, але мені здається, перше прийняття і визнання проблеми, ми її маємо визнавати. Я завжди кажу, ми маленькі, ми дотаційні, але ми надзвичайно талановиті. На шлях ми можемо виїхати тільки на шляху таланту і шляху ось цього нашого рвіння, стрибку. Ми програємо, можливо, по фінансовому підтримці, але ми не програємо в інтелекті. І допоки ми зрозуміємо ось цей аспект, а ви готові будете долучатися до розвитку, таку роботу ми можемо налагодити. І мені здається, що знову ж таки, що ми можемо вистрибнути тут, і ми можемо залучити те, про що ви говорите, і більше коштів, більше, які будуть реалізовуватися в області.
Я два слова скажу, якщо можна, але такі на позитивній ноті завершити наше засідання. Шановні колеги, дійсно, я в Раді молодих вчених при області вже 4 роки. Зараз вже термін мій, як кажуть, закінчиться. Я дійсно хочу подякувати департаменту, тому що якщо пані Олеся підтвердить, що не одне засідання майже я не пропустив при Раді молодих вчених при МОН. Дуже багато ми робили спільних ініціатив, і пані Ірина, і пані Альона, і інші колеги з Ради. Дійсно, наша область проводила і реалізовувала багато різних заходів. Буквально місяць назад ми провели і форум молодих вчених спільно з Радою молодих вчених при МОН. Ну, щось у нас вийшло, щось не вийшло. Я думаю, що ті наступники, які будуть після нас, будуть, як кажуть, все реалізовувати. І дійсно, що Я завжди співпрацював з департаментом, і дуже приємно, що департамент знаходив можливості реалізовувати якісь певні ініціативи. І дійсно один рік ми мали ту премію, яку дав губернатор. Правильно, є критерії, але скільки буде, як кажуть, людей, скільки буде різних бачень на рахунок тих премій, підтримок і так далі. І дійсно той проект, який сказала пані Оксана, це буде дуже крута ідея. Я знаю, пані Олеся підтвердить, в інших регіонах вже таке є, такі проекти, і це буде дійсно для нашої Буковини таке ноу-хау, і ми зможемо заявити, що наша область дійсно підтримує кращі проекти для саме, які залишаться в регіоні. Дякую.
Дякую, пане Ярославе. Колеги, будь ласка, вільний мікрофон.
Ну, попри все те позитивне, що вже було сказано, ми не повинні забувати про ті стандарти і вимоги, які завжди викладачу або науковому працівнику виставляються. Да? Тобто ми кажемо там захист дисертації, статті, все решта вимагають від нас, тому що ми повинні якісь мати якийсь мінімум заробітної плати, щоб відчувати себе, да, громадянином. Ну і бажано, звичайно, підтримка фінансова повинна бути, да, тому що це дає можливість тобі розвиватися як особисто і далі ініціювати і студентство для того, щоб брати участь в різних конкурсах. Тому що ця цепочка, вона як працює, що викладач тягне за хвіст студента, викладача тягне за кафедру або декан, їх вже влада відповідно, да, має бути навпаки, да, тобто від студента повинна виходити ініціатива, да, щоб не було це якось насильно. А всі студенти і всі молоді вчені, вони люблять щось мати, якийсь вклад, да, тобто якусь подяку.
Ви не повірте, навіть на конкурс «Молодий вчений року» вже 3 роки за нами ходять і кажуть, статуетка, а що, грошей не буде?
Ну,
Крім грошей є і різні речі, я вам скажу. Ми так відповідаємо, крім грошей є і різні речі. І залежність від грошей – це залежність від донорів. Спробуйте знайти донора, який просто вас профінансує. Повірте, ми ходили по всіх. Нам кажуть так, або ми будемо обирати тих, кого нагороджувати. Уявляєте, що це з нами пройшло. Тобто, я до чого? Все супер, все згодно, але ми повинні бути корисним суспільству. Так як в сім'ї. Якщо ви нічого не будете робити, так? Ну, довго ви протягнете. Навіть мама до сина там скаже, дякую, але давай щось робити. Те саме тут. Ніхто не каже, що нас применшити, або навпаки, одягти до нас ковпак, що ми такі. Але треба робити. З приводу умов, які до нас ставляться. В різних закладах є дуже різні, я називаю так, пробивають дно по-різному. Деякі там по 5 скопусів вимагають, деякі вимагають купу проєктів. Ти перемагаєш проєкт, а в тебе його забирають. Повірте, є такі відхилення, що не можу вам передати. Але є і реакція на них. Важливо, щоб ви на це реагували. Важливо, щоб ви погоджувалися або не погоджувалися і обговорювали це. І це треба робити з етичного боку, тобто етично це все пояснювати, роз'яснювати, говорити. Будь ласка, хто ще бажає? Бо в нас тут 3 хвилинки лишилося.
Колеги, а можна от одне? Я знаю, що таке, коли забирають проект, я знаю, що таке, будучи коли там студент, молодий науковець, коли тобі підрізають крила. І я тільки зараз, ставши старшою, я розумію важливість, не сенс, поки ми будемо казати, от які погані, як так зробили, як так можна, а це ж етичні стандарти, а це ж наша еліта. Це життя, не буде чорного-білого. Це життя нас гартує. Ви, молоді науковці, інтелектуали. Ви впали, а вас все одно будуть бити, так чи інакше, це життя. Встали, посміхнулися, ідете далі. Певно, за цей шлях ми дякуємо, і я дякую життю за всі свої невдачі, за непідтримку, які мене вчили краще, ніж мої перемоги. Мені дуже хочеться вам дати позитив. Головна наша мета – ніколи, ніколи не здаватись, вірити в себе, рухати і бачити ціль. Чим більше наша ціль, я в це вірю, благородна, тим більше рано чи пізно перемога все одно буде за нами. Тому, дорогі колеги, ідіть вперед, вставайте, падаєте, ще раз вставайте, ви обов'язково переможете.